Сидиш в тиші, задумавшись на мить, І серце, мабуть, вперше так болить. Все розглядаєш зошитки старі Тих, що були раніше школярі. Крадеться десь непрошена сльоза, Роки злетіли, мов з трави роса. Ти їх з любов'ю дітям віддала, Світ відкриваючи для них, жила. Всіх зігрівала ласкою добра, Щоб щедротою нива їх зросла. Окрилила, вказала тайну знань І провела наукою світань. Раділа, що обрали добру путь І чесними людьми усі живуть. Тепер, гадала, спокій буде плить, Бо все зуміла в душі їх вложить. Та в серце зайшла чорна новина, Нагрянула до нас страшна війна. Твої, колись маленькі ж дітлахи, Там, на краю, де полум'їв жахи. Неспокій крає, болісно жалить, За кожного із них душа болить. Лишають сім'ї, край йдуть боронить, А їм радіти б за дітей ростить. Давно вплелася в коси сивина. Сидиш самотньо в сумі край вікна. До них ти вміла серцем говорить. Тепер у Бога просиш, щоб їм жить. Благаєш захистить від війн людей і молишся за всіх своїх дітей, бо їх завжди у думці бережеш і по життю, як рідна, вдаль ведеш. Щоб обминала куля у бою, всі повернулися в сім'ю свою. За кожним тим, кого взяла війна, у тобі рветься вен стальна струна.
Ти матір, вихователька, ти друг. Хай не допустить Бог життя недуг. Сторицею повернеться в вік цей усе, що ти віддала для дітей. Спасибі всім на світі вчителям за дні турбот з ночами пополам, за терпеливість, ласку та знання, за путь щасливу світу пізнання. Порадниця, провісник, Прометей, ти втілила все краще у дітей. І хочеться, щоб на твоїх вустах цвів щедрий усміх та тепло в очах. Найкраща в світі вчителько моя, хай тобі світить радості зоря. І всі твої синочки, школярі, вертаються з тої війни живі. Щоб серденько наповнилось теплом, всі скажемо вам, любі, ми разом. Спасибі, наші рідні вчителі, за те, що підняли нас на крилі.